Так, друзі, всім привіт! Довгоочікуваний кінець розіграшу. Зараз будемо визначатися з переможцями. Хто виграв, три переможця буде. Кожному буде по двадцять саджанців малини і по п'ять саджанців смородини. Значить, один додаток, який ми хотіли використати для того, щоб е, знайти рандомним методом коментар, у нас не запрацював, тому ми вибрали старий добрий спосіб. Через random точка org будемо визначати м, переможця. Значить, у нас загалом набралося за сім днів двісті тридцять шість коментарів. І зараз ми рандомним способом виберемо число. І виходить, у нас перший буде той, хто перший коментар написав, а останній той, хто, тобто в останній день написав коментар. Тобто це буде двісті тридцять шостий коментар, а перший буде перший. І зараз ми будемо визначати вже переможця. Так що дивимося. Перший переможець у нас під номером, Влад знімає. Нажимаю згенерувати. сто п'ятдесят дев'ять. Тепер переходимо на YouTube. І считаємо сто п'ятдесят дев'ятий коментар. Прямо, прямо так вручну считатимемо. Починаючи з першого коментаря. сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять. Той, хто багато писав. Так, знайшли ми першого переможця, сто п'ятдесят дев'ятий номер. Підписаний як Артем. Значить, ми йому написали, що він переміг. Скопіюємо зараз той самий текст для того, щоб наступним переможцям відправляти те саме. Значить, метод е, багато писати коментарів спрацював, тому що я гортав, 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 і вже буквально дев'ять коментарів останніх були його, і прям попало. Так що, чим більше коментарів, тим більша ймовірність перемогти. Значить, продовжуємо. Визначаємо другого переможця. Знову таки нажимаємо згенерувати від одного до двохсот тридцяти шести. Так, друзі, переможець у нас сто сімдесятий номер. Так як сто п'ятдесят дев'ятий ми вже йому відповіли, ми від цього будемо і відштовхуватися далі. Виходимо назад в коментарі, сто п'ятдесят дев'ятий і поїхали далі читати.
Так, шістдесят, сто шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім.
шістдесят дев'ять, сімдесят. Знову переможець. <laughs> У нас переможець той самий. Другу, другий раз йому пощастило, і він отримує два приза. І я вважаю, що це справедливо, тому що він писав багато коментарів і знову попало на нього. Тому йому вже поїде сорок саджанців і десять саджанців смородини. Це взагалі. Пишемо йому ще раз. <laughs> І продовжуємо далі. Третього визначати переможця. Можливо, це знову буде він. Подивимось. Нажимаємо згенерувати. вісімдесят сьомий номер. Значить, нам потрібно, напевно, почнемо знову заново. Саме низ гортаємо і заново почнемо считати. сімнадцять. Так, друзі, ми знайшли третього переможця. Саша Порада. Пишемо йому, що він переміг. І відправляємо йому коментар. Ну що ж, друзі, ми визначили трьох переможців, а точніше двох. В одного сорок саджанців і десять смородини, в іншого двадцять саджанців і п'ять саджанців смородини. Ви бачили все по-чесному, ми нічого не перезнімали, зазняли все за один дубль. Тому, друзі, я думаю, ще частіше буду влаштовувати такі розіграші. Тому підписуйтесь на канал, дивіться нас, ставте лайки. А переможці нам відповідь, дадуть відповідь, і ми з ними зв'яжемося і відправимо їм. Так що всім удачі!